Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto. Я создав нову карту, як казав. Е, Я вже тут облазив її досить добре. Добре. Знаєте, ця карта найлучша, найприкольніша карта, з яких я ще колись бачив. Це просто ух, клас, просто жесть. Окей. Е, ех, давайте я вам ро- по- давайте назбираємо спочатку дерева нам на перші інструменти нам. Е, Далі я покажу вам, які тут красиві місця є. І вже першу ніч ми переночуємо. Да. А що ж ти? Пф, тупий дощ, що ж ти, блін, мені тут шелепаєш? Телепень. Телепень. Нове слово треба записати в свій словник. Так. О, все. Потім запишу. Треба записати це в словник своїх слів. У мене є словник своїх слів. Да-да-да. Не дивуйтеся, бо в мене є словник своїх слів, да. Окей. Що, що? Вже темніє? А? А, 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 а. Ні-ні-ні. Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вже тут уголь знайшов, я бачу його. Е, що ж так швидко темніє? Ні. Я не хочу так быстро. А, так нечесно. Ну, ладно ж. Тоді ми зробимо так. Так, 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 так. Потім ще й. Тому, тому що ми зробимо ще по тому? Тут розчистимо до нашої першої нічки. Це буде карта, на якій ми будемо строїти дом, замок. Да. І буде війна світів. Ми з Віки будемо боротися з луками з замків. Так, окей, тільки спершу це буде дуже недовго. Ви знаєте, скільки серій треба, щоб построїти тільки один, одну башню? Я ніколи не строїв замок, признаюся вам, ніколи. Строїв там, да, е, стіни великі, там, великі дуже на замок. Е, ні, я не строїв. Даже палац я не строїв. Деревню строїв мільйон разів. Е, та що ж ти мені мішаєш? Ну що ти мені мішаєш? Дощара ти така дурна. Блін, я извиняюсь, конечно же, но я не лідер погоди, так що. Ну. Е, бла-бла-блам, бла-бла-блам.
Блін. Просто, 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 я не знаю, що просто, просто казати просто. Ого, ну і уголь тут, углю тут багаля, ба, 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 багато. Е, да, я вже розвідав тут местность, карта просто супер. Е, да, карта супер, я вам кажу. Я вам це даже не кажу, я вам це обіщаю, що вам карта ця подоб... сподобається, бо то, що я спеціально для вас її відбирав. Думаю, тут ресурси теж непогані, но, но, я не знаю, які тут ресурси. Я вам чесно кажу, я ж <laughs> даже я взагалі тільки цю ша... цю карту недавно що создав, недавно це, це пару секунд минут тому перед цією серією. Так, тут верстак, тут печка. Ага, так, сюда печка. Сюда, так, що тут у нас? Так, так. Вісім факелів. Все. Ми вже перше діло зробили. Тут у нас таке саме простеньке. Угля ми знайшли. Все ми знайшли. Ми просто супер. Так. Окей. Що ми ро... А знаєте, що я не создаю карту на съемку? Це все того, що, що я хочу вибрати карту, бо того, що я буду тратити время на поиск карти з вами, це просто недолуго. Так, давайте я ще собі кірку роблю і меч. Буде класно, якщо я щось залізо знайду. Ні, к сожалению, не. Окей. Е, бла-бла. Ну, що ж тут нам робити? Так, це сюди. Топор два. Е! А, що пропав, думаю. Е, цього кірки дві. Меч. І, і лопата. Так, кірка, меч і лопата, топор. Лопата. Все, ми все зробили нам. Да. А, давайте це зберемо тако. Щоб нам не мішало. О, ще уголь є. Ну, давайте вже такий проходик зробимо в шахту, якби. Ну що, ну да, наверное, такий маленький міні-проходик в шахту. Так. Е, збавляємося від цієї кірки довбаної. Так, це наш поки теперішній домик. Так, е, сундук. Ми будемо строїти. Не, ви що думаєте, що я буду в замку жити? Що, блін, якась е, супервоїн, що я буду е, жити в, в, в грудках камню? Звісно ж ні, я зроблю собі тепленький домик з каміном, всім. Ви що? Щоб я строїв дом під огрудками камней? М, та це ж просто смішно.
Буде класно, якщо я зараз знайду золото. Ще й дев'ятнадцять штук. От тоді взагалі буде прикольно. Та ви не переживайте насчет тої карти, не переживайте, не переживайте, я буду ще і ту знімати, і цю знімати, і все буду. І ту ігру, що казав, буду знімати, все буду знімати. Кстати, скоро новий розіграш. А в розіграш не скажу, що буде входити. Не скажу, отакий от я неслухняний. О, блін. Що ж ти телефон мене так підводиш? Тепер всі думають, що я придурок якийсь, якому п'ять років. Та ні, мені одинадцять. Так. Кстати, хотів вам сказати дуже важну новость. Скоро літні канікули через, через тиждень. Блін, як я їх чекав довго. Хоча, на жаль, серії тоді я заброшу на канал на цілий місяць, може й два, бо того, що я не можу знімати це через те, що я буду в селі, а в селі Wi-Fi нема ніякого. І проплатити інтернет. І проплатити інтернет я не можу, бо того, що в мене планшет, да, в мене все є, все три G є. Ні, просто мені треба настроїти там планшет, я забув настроїти, а настроїти мені його лень. Так що, так що. Може я настрою, настрою, може і ні. Е, так. Так. Ага. Ми знайшли залізо, да? Чотири заліза. Якраз мені на лопату і на кірку. Або може, може, якщо ще знайду, то на меч і на лопату. Ну, окей. Це сюди у нас. Довольно таки быстро ми знайшли уголь, я вам скажу. Ну, ну що я можу? Блін, Граві, що ж ти тут робиш? Ну я ж тебе не запрошу в гості. Ах ти ж гамнюк. М. О, уголь. Уголь. Я тебе люблю. Ні, фу, уголь, фу, гамно. Лень збирати. Фу, боже, не можу, все, зразу плечі почали боліти. А. Наконец-то я вже став все продумувати, яку серію, все шаг, шаг, шаг в шаг. І давайте тут я такий стою, стою, і залізо. І залізо. І залізо. І залізо. Чого тут нема, блін? Залізо чи гамізо, нічого тут нема. Так, так. Е, па-па-па-пам. Так. Блін, як неудобно мені всегда сидіти тут. Ех. Чик, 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 чик. Та що ж це таке? Я ж недавно факел поклав. Де ж ти дівся?
Потолок? Я, значить, як не потолок, то Wi-Fi виключаємо. Ой, боже, як ж ярко. Wi-Fi виключимо. Так, що ще виключимо? Сповіщення ні. Синхро виключимо. Все. Так. Блін. Хто не знав, у мене є Bluetooth. Ну, хоча почти на всіх планшетах є Bluetooth. І камера є, і Bluetooth. <laughs> А мені все завжди було цікаво, а iPad два є камера? Я не знаю. Якщо є, то напишіть мені в коментарях. Ні, мені просто цікаво. Так що, так що, так що, так що, блін. Окей, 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 окей. Блін, як не буду сидіти, я буду плакати. Ха-ха. А, блін. А, блін. Ха-ха-ха. Що мені робити? Що мені робити? Дальше копати, да? Окей, окей. А, хто не знав, планшет без, е, без Wi-Fi робить в мене і без б, і без, ну, без Wi-Fi, просто без Wi-Fi всі функції включені, крім Bluetooth, звісно, то він в мене жере зарядки, зараз я вам скажу скільки. Десь два, десь два дня може протримати. Якщо не грати, то три чотири десь так. А якщо і грати, то два. А якщо з Wi-Fi ще і сидіти, то десять годин. Більше не може. Далі здихає. Помирає. Гамнюк такий. Ой, блін, ой, блін, ой, блін. Я, якщо чесно, я не, не знав, як грати пару, пару. Ну, ви знаєте, що я не гра... не знав, як грати по сети Майнкрафт. На планшеті именно. Я дізнався пару. Ну, пару. Давненько вже дізнався, десь місяць чи скільки. Ну, ви бачили, що я ще шукав спосіб звідки, як грати по сети. То мені написали. Ура! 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Але тоді якраз серія не за... заснялася тільки вісімнадцять минут. Хоча я міг її вирізати з редактором відео. Ах, ну що, я вже не верну нічого. Хоча можу вернути, ну зачем мені це взагалі? Ну, комусь може цікаво було. Ну, та нічого так, такого цікавого не було. Ми просто пішли і нічого не знайшли. Вообще. Ні алмазів, ні золота, тільки одне залізо і все. Угу. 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 Так. дванадцять минут. Всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto и всем пока. Пока.